Житомирщина – восьма область, яку відвідала голова Казначейської служби України Тетяна Слюз. Вона спілкується з працівниками казначейств районів, з бухгалтерами, аби особисто дізнатись, що відбувається в казначейських органах у регіонах.
Мета моєї поїздки – більше почути, які є проблеми, напряму поспілкуватися з розпорядниками бюджетних коштів нижчого рівня, зрозуміти стан казначейського обслуговування, формування бюджетної політики, дотримання вимог децентралізації влади і так далі. Це дуже корисно, треба їздити.
З січня цього року відбулись ряд змін в законодавстві України і в державних видатках також. Чи дотримуються посадовці законодавства, перевірити важко, адже в державі діє тимчасовий мораторій на повноваження фіскальних служб, повідомила голова Казначейської служби України Тетяна Слюз.
З 1 січня відбулися деякі зміни у зарахуванні деяких видів податків, зборів, обов'язкових платежів до бюджетів різного рівня. Ну, наприклад, податок з доходів фізичних осіб, для прикладу візьмемо. Значить, він тепер зараховується в три рівні бюджетів: районний бюджет, обласний і державний бюджет. Вперше з цього року на рахунках в органах сільських, селищних рад цей податок не перераховується, не залишається. Зато у вас з'явився новий вид податку, як акцизний податок. Зате у вас надходження зросли за рахунок збільшення ставок по фіксованому сільськогосподарському податку в 21 раз.
Такі зміни в Овруцькому районі сприйняли дещо з пересторогою, мовляв, не все нове ефективне. А от казначеям та бухгалтерам з Лугинського району ця ідея до вподоби. Як приживеться це нововведення, покаже час. Загалом Державній казначейській службі України в Житомирській області нерозв'язаних проблем немає. Якщо державних видатків для виплат не вистачає, залучаються кошти з місцевих бюджетів.
По області більше 200 мільйонів не вистачає. Але якщо брати реальний стан справ, вакансії, систему бюджетного планування, використання власних надходжень, то на сьогоднішній день ми тільки маємо на 1.7 заборгованість 5 мільйонів. І то це маленькі сільські ради і деякі маленькі одержувачі коштів, які надають комунальні послуги. Чисто всі бюджетні установи, в тому числі медична галузь, освітянська, отримують зарплату вчасно.
Відкриті наради за участю високопосадовців люди сприймають позитивно. Втім, самі вже й не пригадують, коли востаннє до них приїздили чиновники зі столиці. Та вкотре нагадують, реальну картину сьогодення побачити можна, лише спустившись з гори посадових крісел на низи, до простого люду.